Вас вітає Луч. Показуємо сукню від бренду Jean Louis Francoise в світло-бежевому відтінку. Ціна за таку 20 євро. Сукня йде довжини міді з короткими рукавчиками та манжетами акуратними. Також в комплекті йде пояс, який можна шикарно затягнути талію, підкреслити всі свої прекрасні вигини. І таким чином відчувати себе максимально жіночно і легко. Ця сукня йде також з кишеньками. Є декоративні кишеньки на грудях і такі функціональні в звичайних місцях. І склад тут просто неймовірний, це ідеальний варіант на літо. Адже в складі в нас іде 65% котон та 35% льон. Тому я прям раджу вам придивитись до цієї сукні. Показуємо вам її в світло-бежевому кольорі. Ціна 20 євро. А щоб зробити замовлення, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, адже купувати можна від однієї одинички.